Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже легкий смаколик до чаю. Насипний пиріг із тертими яблучками. Просто, швидко і апетитно. Усі потрібні інгредієнти традиційно в описі під відео. У миску всипаємо цукор, манку, просіяне борошно, дрібку солі, соду. Гарненько все перемішуємо, і наше тісто готове. Тепер переходимо до яблук. Розрізаємо кожне навпіл, витягуємо серединку і тремо на грубій терці. Додаємо трішки кориці. Аромат уже такий, що хочеться куснути просто зараз, але ні. Беремо форму для випікання, змащуємо її маслом, щедро, але без фанатизму. Насипаємо десь півсклянки сухої суміші, розрівнюємо по дну. Далі шар яблук. Потім знов суха суміш. Потім знов яблука. І так чергуємо, поки не викладемо все до останньої крихти. Завершуємо усе шаром сухої суміші. Тепер беремо заморожене масло і натираємо його зверху, прямо на пиріг. Стараємося розподілити рівномірно, щоб кожному шматочку дісталося трішки цієї смакоти. Ставимо пиріг у розігріту до 180 градусів духовку. Випікаємо 45-50 хвилин. Якраз є час на чашечку чаю. Пиріг готовий, можна посипати його цукровою пудрою для красивого акценту. Смачного вам! І нехай тепло буде не лише в духовці, а й на серці. Ставте лайк, якщо рецепт припав до душі, і підписуйтесь, далі буде ще смачніше.